Ну, знаєте, незважаючи на те, що окупанти проводять своє псевдодійство, наші Збройні сили роблять свою роботу, і ми вже бачили офіційне повідомлення командування «Південь» про те, що було знищено російські склади на території окупованої Херсонщини, було знищено 9 одиниць броньованої техніки, було знищено літак Су-25, було знищено гелікоптер Мі-8 і знов-таки в черговий раз нанесені удари, як то контролюючі удари по переправам, які все ж таки намагаються облаштовувати окупанти. Це в районі греблі Каховської ГЕС, в районі Антонівського моста, тобто постійні коригування нашими збройними силами ось цих переправ, які все ж таки намагаються наводити чи облаштовувати окупантів, вони постійно коригують їх плани і наміри і знищують переправу техніки з лівого берегу на правий ближче до лінії фронту.
Пане Сергію, і також хотіли дізнатися інформацію щодо знищення колаборанта. У Херсоні загинув колаборант, колишній народний депутат Олексій Журавко, який приходив, якщо я не помиляюся, на псевдореферендуми, який демонстрував усім, що у нього український паспорт, але він ставить галочку саме в місці так, щоб Херсонська область перейшла в склад Російської Федерації. Скажіть, що вам з цього приводу відомо? Будь ласка, хочемо вас почути.
Так, Олексій Журавко – це колишній народний депутат від партії регіонів двох скликань і якраз такий ярий пропагандист Росії. Після 2014 року Революції Гідності він покинув Україну, перебував весь час цей то в Москві, то в Криму, проводячи свою антиукраїнську позицію. Одразу після вторгнення рашистів на нашу територію він одразу ж прибув до Олешок, це його рідне місце. Почав з того, що почав, звичайно, як і робив завжди, з пограбунку місцевих підприємців, тобто почав просувати якраз російські наративи, тобто ставши таким собі там гауляйтером найвищого ступеню, найближених до Сальдо, бо він разом з ним також якраз був народним депутатом від партії регіонів і вели таку саму злочинну діяльність, як і він. Саме Журавко і проголосувавши на ось цьому псевдодійстві, злочинному дійстві, ну, купив собі такий квіток до Кобзона, куди відправився, де знаходився в готелі «Плей». Готель «Плей» знаходиться неподалік центрального ринку в центрі міста Херсона, і разом з ним там знаходилась знімальна група Russia Today.
пропагандистська, і росгвардійці, які займалися охороною і проведенням виборів якраз. То саме в цьому готелі була потужна бавовна, після якої вже колаборант Журавка відправився в пункт призначення, там, де і він має бути, як і всі зрадники там мають бути. Це така собі, знаєте, я впевнений, що це абсолютно чіткі злагоджені дії якраз руху опору Херсонщини, який, до речі, і відслідковує, і попереджав якраз і всіх колаборантів, і всіх, хто допомагає колаборантів, що в них шлях є тільки один шлях до пекла.
Так, пане Сергію, маєте рацію, така доля чекає на усіх зрадників і колаборантів, які діяли так чи інакше навпаки на користь Російської Федерації, пропагували руський мір на українських територіях. Зараз ми розуміємо, що цей псевдореферендум на Херсонщині абсолютно він сфабрикований, під дулами автоматів людей змушують голосувати. Хочеться від вас почути, можливо, що станом на сьогодні відомо з приводу цих псевдореферендумів і такого фіктивного голосування на тимчасово окупованих територіях. І цікавить наступне, що із людьми, які відмовляються голосувати, бо ми впевнені, що такі там є і таких там дуже багато.
Я б навіть це і голосуванням би не міг назвати, тому що вони взагалі-то результати вже доволі відомі, вони їх ще оприлюднювали у вигляді своїх соцопитувань. А все, що зараз відбувається, це театралізоване дійство, яке начебто легалізовує оприлюднення отих результатів, які в них вже є. Вони оприлюднювали, до речі, їх ще там 2 тижні по тому, що буде 70%, 78% за, 80% взагалі прийде на це псевдодійство. Завчора вони прозвітували про те, що 48% вже проголосувало на цьому псевдодійстві. Дуже цікаво, як вони це зробили, як порахували, тому що ми всі бачили, що дільниці абсолютно порожні, окрім тих там пару дільниць, де вони влаштовували своє театралізоване шоу, куди завозили масовку з Російської Федерації і саме з Криму. Там вони облаштовували таке дуже театральне дійство, тому що було навіть помітно, що люди, які приймали в цьому участь, ну так дуже, дуже театралізовано це все грали. Це все було дуже помітно. На всіх інших участках, і багато людей присилає мені якраз відео з тих участків по місту Херсону і з Херсонської області, абсолютно порожньо. Ці виїзні так звані комісії, які вони знов-таки в своїх відео забувають показати автоматчиків, які по два, по три військових знаходяться повністю озброєних і під дулами автоматів відбувається оце дійство, де вони вишукують людей і кажуть: о, вам треба проголосувати. І не просто ви проголосуєте, ви ж знаєте ще там двох-трьох людей. Тобто заповніть, будь ласка, там одразу 4-5 оцих бюлетнів. Тобто, ну, відбувається абсолютно повна фальсифікація, і це створення картинки на пропагандистських ресурсах саме для того, щоб, знов-таки повторюся, легалізувати все те, що вони вже оприлюднювали колись.
Пане Сергію, хотілося б у вас уточнити. Зрозуміло, що до людини, якщо проходить озброєний окупант, то вона поставить так галочку щодо голосування на псевдореферендумах. Потім, куди цій людині звертатися? Можливо, ви знаєте якісь контактні номери телефону, можливо, якісь служби, до яких мешканці можуть звернутися за допомогою і сказати, що вони проголосували і сказали так, але все одно вони є проти окупаційної російської влади і вони ні в якому разі не хотіли сприяти проводженню цих псевдореферендумів.
Зараз людина нікуди не може звернутися, а я хочу сказати, все одно здебільше переважна кількість людей якраз дослухались порад і залишились вдома, і не відкривають окупантам, і набагато легше, звичайно, це робити в багатоквартирних будинках, там люди просто не відкривають по домівкам. Ви знаєте, окупанти за ці 3 доби вони не виламували ще ніде двері, таких випадків не було. Ну, вони це не роблять, я думаю, поки що свідомо, з того, щоб не піднімався гвалт. Вони просто обходять, стукають, грюкають, дзвонять, але виламування таких випадків ще не було. Знаєте, та кількість людей, яка була вимушена проголосувати, можливо, під дулами автоматів, вона, якщо є, то вона настільки невелика, і ми попереджали і казали, що якщо у вас є можливість, то все ж таки фільмуйте це, що вас змушували це робити під дулами автоматів на відеотелефон, ну, щоб мати докази ось цього злочинного дійства рашистів. А знаєте, ну, ми ж всі розуміємо, що ніхто це злочинне дійство визнавати не буде, і про це вже сказали і всі наші міжнародні партнери, про це вже казав президент, і абсолютно всі розуміють, що це псевдозлочинне російське дійство ніяк і ніким визнане не буде.
Так, пане Сергію, абсолютно точно. І справді Херсонщина – це Україна, і будь-які псевдореферендуми, театральні голосування, так, якщо можна так назвати, не допоможуть росіянам принести свій абсолютно нікому не потрібний руський мір на українську територію. Пане Сергію, я вам вдячний, що ви знайшли час, доєдналися до нашого ефіру і розповіли про ситуацію на тимчасово окупованій Херсонщині.
Дякуємо.
Для наших глядачів я нагадаю, що Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був із нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, дуже вам вдячні.